Привіт-привіт! Вітаю друзів і гостей на каналі Українці в Техасі. Це відео присвячено круїзному лайнеру Carnival Dream. У 2023 році він ходив по Карибських островах із порту міста Гальвестон. Carnival Dream був побудований у 2008 році у Венеції. Колись, а саме до 2011 року, Carnival Dream був найбільшим у флоті компанії Carnival. Dream має 15 палуб і вміщує 3646 пасажирів. Він двічі проходив через оновлення інтер'єру, востаннє у 2021 році, то його вже дещо поважний вік майже непомітний. Вже по традиції почнемо із обзору каюти. Наша каюта з балконом розрахована на 4 осіб і розташована на 8-й палубі. Зараз ви бачите душ і туалет. Мило для рук, гель для душа та шампунь є в наявності, проте невисокої якості. На карнавал я беру свій, ну, хоча б шампунь. Проте чисті рушники і постіль гарантовані. Двічі на день до вас навідується стюард, який прибирає, замінює рушники, заправляє ліжка та виносить сміття. Якщо є бажання чи потреба щось змінити, принести тощо, набираєте номер на телефоні в каюті і замовляєте. Стюард може організувати також прання або прасування вашого одягу, чистку взуття або принесе сніданок в каюту. Ліжко наверху розкладається по тому ж принципу, що і у потязі. Стюард використовує спеціальний ключ і приносить драбину. Звичайно ж, у кожній каюті є сейф для збереження документів та коштовностей, міні-холодильник та дуже базовий фен. Як бачите, місця тут не дуже багато, особливо коли в наявності є мала дитина. Тому залишатися в каюті надовго не варіант. Це чудова мотивація ходити більше. Ми дуже рано прокинулися, тому наша перша зупинка – це кав'ярня. В меню безліч напоїв на базі кави, включно із вмістом алкоголю. В кав'ярні використовують продукти італійського виробника кави Лавацца, то якість напоїв на рівні. Є можливість і кастомізувати свій напій, додати сироп чи забрати той чи інший компонент. Не забудьте картку постійного клієнта, тоді восьма кава буде безкоштовною. Одразу за рогом розташован суші-бар «Банзай Суші». Інтер'єр майже ідентичний тому, що ми вже бачили на лайнері Carnival Vista. Та й меню тут один в один.
Їжа та обслуговування в цьому ресторані не безкоштовні, то це окрема послуга і сплачуєте її окремо. До речі, ціни тут напрочуд низькі в порівнянні з звичними нам закладами, то це дуже приємний бонус. Продовжу тему продуктів з риби та морепродуктів, моїх улюблених. На борту Dream є чудовий куточок під назвою Seafood Shack. Він розташований обабіч басейну. Тут можна знайти свіженькі устриці, знов-таки за ціною, яку не так легко знаходити вдома. Круїзи компанії Carnival – це перш за все розваги. І для більшості із поміченого мною це саме бари, клуби та, звичайно ж, напої. Бари пропонують не тільки коктейлі, які класичні, а інколи тут проходять змагання між барменами та барами, і тут вам пропонують оригінальні мікси та рецепти. Виграє той, чий коктейль замовляють частіше. Ну і, звичайно ж, завжди є опція взяти саме безалкогольний коктейль. Для тих, хто планує бути частим гостем в барах та кав'ярні, є резон придбати Drink Package – безлімітні напої, включно воду, газовані напої, каву та чай і, звичайно ж, пиво та алкогольні коктейлі. Інколи в цілях заохочення вас до купівлі круїзних квитків такий пакет пропонують безкоштовно, ну або із ціною нижче за звичайну, особливо вкупі з пакетом на користування інтернетом, то зверніть на це увагу. Не так давно було введено обмеження 15 алкогольних напоїв на добу. Раніше такого обмеження не було. Напої, які ви придбали згідно з цим пакетом, не можна поширювати з іншими людьми. А на згадку можна взяти коктейль у сувенірній продукції, як ці рибки, наприклад.
Традиційно дитячий клуб на карнавалах один із найдовших за графіком роботи та наймолодшим за віком діточок, яких приймають у клуб. Ця послуга абсолютно безкоштовна. В дитячий клуб приймають такі вікові групи з 2 до 5 років, з 6 до 8 і з 9 до 12 років. Дітей старші за 12 років приймають в клубі для підлітків під назвою Circle C. Він розташований на четвертій палубі. Кожну дитину реєструють, а батькам видають пейджер на випадок, якщо буде потрібна допомога батьків або згода на якусь подію. В дні, коли лайнер стоїть в морі, дітей навіть водять до буфету на обід чи вечерю. На кожному лайнері є чудова нагода влаштувати шопінг. Почну із улюбленої дитячої крамниці Cherry on Top. Це спеціалізована крамниця солодощів та сувенірної продукції компанії Carnival. У останньої є партнерство із компанією, що володіє правами на твори легендарного доктора Сюса. На його книжках виросло декілька поколінь американців. Ось такий тут асортимент. І якщо вам було замало сувенірної продукції, то не хвилюйтеся, Carnival може запропонувати набагато більше. Все від ведмедиків, панам до пазлів і лего-наборів із Carnival. А якщо вам закортіло зробити справжній шопінг, то і тут є багато варіантів. Пам'ятайте, що це все duty free, тобто ви не будете сплачувати додатковий податок на придбання цих товарів, і вони будуть дешевші, ніж де-небудь. Крамнички, розташування їх і загальний дизайн нагадує звичайнісінький собі shopping mall. Крамничка із косметикою та парфумами врятує вас, якщо ви забули щось вдома, або поповнить вашу косметичку. Дуже приємно поєднати відпочинок із шопінгом.
А для тих, хто не може собі навіть уявити життя без спорту або спортивних ігор, для тих завжди знайдеться містечко на борту Carnival Dream. Ціла палуба присвячена міні-гольфу, баскетболу. Тут є декілька столів для настольного тенісу і волейбольний корт, а також доріжка для джогінгу. Carnival Dream став першим лайнером у флоті Carnival Corporations, який отримав свій власний аквапарк. На жаль, обмеження у віці та зрості не дозволили Ніколасу скористуватися ним. Я на борту Carnival Dream і СПА-салон. Добірка послуг в СПА вражає від масок для обличчя і масажу до ін'єкцій краси. Ціни ви бачите на екрані. Є тут і повноцінний салон, що пропонує послуги від догляду за волоссям до манікюру, педикюру і макіяжу. Покажу вам ще один улюблений куточок наших діточок. Це піцерія, одна з найкращих, до речі, яка є на круїзних кораблях різних компаній. Це дуже популярний куточок, тому майже завжди тут є черга, а якщо немає, то, мабуть, це місце просто зачинено. Хлопці працюють неймовірно швидко, і піци розлітаються, о, не встигнути і оком моргнути. Куточок із піцею безкоштовний. Якщо ми вже почали говорити про безкоштовні опції їжі, покажу вам післяобідній чай у ресторані. Вам приносять чайничок із гарячою водою, ви обираєте свій чай, потім приїздить такий візочок із снеками, обираєте і насолоджуєтесь чаєм.
Ще одне безкоштовне, надзвичайне популярне місце – монгольський вок. Він розташований в секції буфету. І відчинений він тільки певну кількість часу. Обираєте м'ясо або овочі, можна вбрати рибу. Потім обираєте локшину, соус і чекайте, поки на ваших очах ось так от готують ваш обід. Монгольський вок відчинено не завжди і тільки певну кількість часу, то якщо бачите, що там невеличка черга, ідіть, бо ви не будете жалкувати, це я вам точно гарантую. Я вже говорила про напої, які ви можете придбати окремо за гроші або за допомогою пакету напоїв. А ось про безкоштовні напої, які доступні для вас 24/7, я не сказала ні слова, то виправляюся. Є водичка, солодкі напої, сік, кава і базовий чай. Традиційно найбільше запитань чомусь виникає щодо буфету і їжі. Показую вам все, починаючи із сніданку. І як бачите, є варіанти, в незалежності від того, якої дієти ви притримуєтесь. Перейдемо до обіду. Як ви вже зрозуміли, можна постояти в черзі за монгольським воком, можна просто піти до буфету. На відміну від незмінних сніданків, обіди були достатньо різноманітними, включно різні типи кухонь світу. В окремі дні можна було також навідатися до Pig and Anchor, щоб поласувати місцевим барбекю.
Казино – це фактично причина виникнення такої індустрії туризму, як круїз. Як тільки лайнер виходить в нейтральні води, казино відчиняється. Як тільки ми в водах якоїсь країни або в порту, казино зачинено згідно з законами країни, в якої ми пришвартувалися. Як і в Вегасі, тут не існує розподілу між днем або ніччю, час наче стоїть на місці. Відчувається запах пилу, сигарет і трохи якогось відчайдушшя. І останній дуже специфічний вид розваги – пральна кімната. Тут за невеличку сплату можна попрати і висушити свій одяг. Я користувалася декілька разів, і нас це дуже виручило, бо у малих діточок часто пачкається одежа. Тут же можна придбати і пральний порошок, і пом'якшувач для білизни. А кому треба, можна і праску тут знайти. Дивіться. В цілому нам було достатньо комфортно на борту Carnival Dream, хоча, зізнаюсь, так, ми декілька разів порівнювали його із Carnival Vista, і останній так вигравав. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо є запитання, ставте їх в коментарях. До нових зустрічей! Нехай вам щастить! Пока-пока!